Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Ви на каналі Української відьми, на каналі ТАРО Україна. Дуже просили подивитись червень. Давайте поки що загальне для нас і для ворога. Просто так на декілька карт, яка тенденція на червень, Україна, червень місяць. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті, так як нашим хлопцям треба закривати збори. У нас, у вас є можливість задати один, одне питання, якесь конкретне ваше особисте мені, якщо ви хочете поворожити або якусь ситуацію розглянути, за донат від п'ятисот гривень. Я перекріплю все в закріплених коментарях, подивіться під відео. Якщо вам треба, ми можемо з вами розглянути і, до, і допомогти хлопцям. Так, поїхали. Україна. Червень. Ну, карта договорів. Два їх буде, а ну. Два їх буде. І замах буде. Можливо, не на нашого президента, а на якусь людину, когось захочуть прибрати, відсторонити. Це може бути не тільки фізичний замах. Ми ще подивимось, ми зараз коротко. Так. Два документи, наш і не наш. Ну, іде переговорний процес, Америка підключається. Америка, до речі, тут. Кого ти хочеш прибрати від влади, Америка? Того, хто не хоче домовлятись. Може бути замах все ж таки. Так, давайте. Два договори. Два таємні документи для України в червні. Перший, то не наш оцей. Ну, це диявола, подивіться. Якоїсь жінки. Жінка при нашій владі. Ми будемо всія, всіляко втікати від цього договору, але Америка, це карта Америки, буде його підтримувати, намагатись нас залякати. Дивіться, штурми йдуть, ворог хоче вийти на інший берег, Херсонщина. У вас загрозлива ситуація в червні. Ні, не протиснуть вони нас. Прям почнеться місяць таких активних якихось дій, важких і політичних, і на фронті. Але то просто провокації. Другий договір, другий таємний документ. Другий таємний документ.
Ми вже якось навіть, дивіться, ворогу щось не те, щоб підіграємо, на щось вже, знаєте, трошки погодимось. Тобто десь на щось очі закриємо. Це як оптимальний для нас документ. Ні, ми будемо стояти на своєму. І буде третій. Ось він, третій, який всіх об'єднає, всі регіони. Знаєте, ми не можемо, не знаходимо спільну мову з ворогом, ні. Один документ, другий, третій, вони стоять на своєму. І ми будемо намагатись штурмувати. Ми будемо йти вперед, вперед, вперед. Україна в червні. Більше буде евакуйованих, багато смертей. Нам щось пропонують, як знаєте, ти погодься на цей, на щось на вороже, а я тобі там якісь ресурси дам. З нами торгуються. Карта сонця, карта сили. Нам зброю дадуть. Багато біженців. Ну, ми В П О називаємо, а у нас насправді це просто біженці. Багато, занадто багато. Їдуть і їдуть. Мені як три напрямки показують. Три. Не один. Два південь, туди південь-схід, один північ. Це початок місяця. Основні події для України в червні. Основні події для України в червні. Дуже активний переговорний. Обстріли прифронтових. Знову ці договори, зараз матюкатися буду. Ні, ми тримаємо фронт. Я кажу, от щось буде політичне і, і у ворога, і у нас. Таке відчуття, як намагання, ну, не перевороту, а намагання ж посунути, знаєте, притиснути нашу владу. Зустрічі, кулуарні зустрічі. Мир буде в червні для України. Мир, тиша буде в червні для України. Карта сонця. Якщо ми погодимось. Може бути, якщо ми погодимося, але ми думаємо ще. Бачите, ми в роздумах. Треба об'єднатись заради ресурсу збереження. Дуже великі втрати. Карта миру йде на кінець місяця. Є можливість. Нам треба буде, дивіться, з того, що я бачу, мені просто важко це казати, тому що я з прифронтових, багато дуже тіл мертвих.
Ворог в червні. Я вже втомилася, це, ну, це важко дивитись. Ворог в червні. Ну, ось він стоїть, колядує, бачите? Він нам пропонує оцей договір. Я вам підсвічу трошки. Бачите цей документ, що в руках. А ми отак от стоїмо. Відійди від мене, не дихай на мене. Їхати кудись буде їх делегація, їх десь обсміють. Що це за жінка при владі? Наша, наша українка. Є якась особа в політиці жіночої статі в Україні, яка підсоблює ворогу. Але вона нічого не зробить. Ворога надія якась сплине, не все їм вдасться. Ворог занепокоєний, тому що в них не виходить свій договір протиснути. Ворог в червні, основні події. У них так само біженці, у них так само смерть, але у них, знаєте, як просто, ну, як трошечки десь у них трошки. Ми можемо просунутись десь Курщина. Сонце, смерть, Ієрофант. Пішли старші аркани, зірка. Я не знаю, кому вони моляться. Ну, за картою диявола здогадуюсь. Вони тупі, безумні. У них гине стільки, вони десь підуть на кроваві штурми і загинуть там. Ворог піде на мир в червні. Він нас чекає. Карта мага від нас залежить. А ми, знову ж таки, де пропозиція, ми відхиляємо. Він би пішов на мир. Йому треба посунутись по своїх вимогах. Вони тупі, їм там треба просто змінити щось. Їм прям підказують, підсвічують, вони це не роблять. Вони бояться, до речі, трибуналу. Їм будуть погрожувати. От для ворога друга половина місяця політично важка. Тут прям а, таким, знаєте, червоною лінією йде про те, що можна домовитись. Що треба зробити, щоб домовитись про мир, про справедливий мир? Що треба зробити? Відстоювати свої кордони, не втікати, не полишати позиції. Хитрість через дурака, через обман, через хитрість. Тут не треба, знаєте, вже когось залучати. Тут треба штурмувати і бути підступними, і навіть їм якусь провокацію політичну робити. Їх слабкі місця бити. Тут нам треба за картою дурня дурити їх і бути дуже хитрими, дуже такими міцними. Вони ще будуть якісь інші країни залучати. Америка не дуже з ворогом хоче розмовляти. Вони їх також вибісять.
Там Америка буде зла на ворога. Вона буде казати, ти ну, людей вбиваєш, про що ти розмовляєш, який наступ, куди ти там підеш. Цікаві будуть події. Дивимось. Ну, прям є можливість щось врегулювати. Не те, що почати, прям уже буде готовий документ.